Це пункт тимчасового перебування, куди приїздять люди, які евакуювалися із прикордоння Сумщини. Тут їх зустрічають волонтери, медики, психологи. У цьому ж пункті можна лишитись на ніч, людям пропонують харчування, є душові кімнати та ігрові кімнати для дітей. Також працівники допоможуть оформитись на грошову допомогу.
Прийшов узнати, як вам тут.
Дуже гарно, спасибо. Прийняли дуже хорошо.
Ну, ви мужні люди. Ви правильно зробили, що поїхали сюди. І ми радіємо тому, що ви зараз знаходитесь в цьому місці, де безпечно.
У нас попалило все, один снаряд прилетів, вікна дверей повиносило, другий прилетів, все погоріло.
Ви залишаєтесь тут, чи вам запропонували якесь інше місце?
Запропонували нам Полтаву в санаторій. Тут прийняли дуже хорошо, внимательно, і сумки допомагали носити, і обід нам предложили.
Серед тих, хто нині перебуває в цьому пункті, жителі Білопільської громади. Обов'язкова евакуація з Білопілля та Ворожби проводиться згідно з розпорядженням начальника Сумської ОВА. Це пов'язано із посиленням інтенсивності обстрілів.
Ми держалися до останнього, поки не прилетів під хату КАБ.
Це кажуть, що там військові, вони б'ють по військовим, не було там нікого.
А там, да, ну, у нас сама крайня хата, зліва нікого, справа нікого, прямо річка і пряме почти попадання.
Да. Я дам доручення, щоб там охоронялись ваші помешкання, щоб не було мародерства.
Евакуація із населених пунктів, які знаходяться у 5-кілометровій прикордонній зоні, триває ще з липня 2023 року. Під виїзд підпадають жителі 15 громад, які найбільше страждають від ворожих ударів.
Але аналіз і інтенсивність обстрілів з боку ворога показав, що інфраструктура найбільше знищена в Сумській області, це в Білопіллі. Найбільше загинуло, на жаль, людей це в Білопіллі, поранених теж. Тому Рада оборони прийняла таке рішення, і за наслідками цього рішення було видано розпорядження щодо планової евакуації. Такі умови створені. Нам допомагають інші регіони, місто Київ, місто Полтава. Інші регіони теж пропонують свою допомогу для Наших мешканців з Білопілля. Ну і, безумовно, військова міська адміністрація міста Сум. Вони працювали ці дні, готували відповідні приміщення.
За інформацією Сумської ОВА, із січня по квітень цього року на території Сумщини від ворожих обстрілів та авіаційних ударів загинуло 40 людей, 110 отримали поранення, в тому числі 13 дітей. Жителів прикордоння просять не нехтувати безпекою, особливо це стосується родин із дітьми. Для евакуації влада на місцях надає транспорт. Також допомагають працівники ДСНС, поліції та волонтери. Щодо безпекової ситуації на кордоні, її в Сумській ОВА називають контрольованою.
Ми в постійному контакті знаходимося з військовим командуванням. Це 24/7. Вся інформація, яка існує сьогодні в прикордонні військовій адміністрації, відома. Угруповання військ, яке сьогодні забезпечує оборону нашої країни на прикордонні, взагалі на всій території, воно сьогодні достатньо потужне, озброєне сучасною технікою в достатній кількості, тому вони готові діяти на любі виклики, які можуть виникнути в нашому регіоні.
Новини СТС. На цьому відео момент ДТП, що сталося на вулиці Кустовській. Водій Кіа не вибрав безпечної швидкості руху і наїхав на припаркований біля будинку автомобіль «Рено». В результаті аварії обійшлось без постраждалих.
В результаті автопригоди транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На щастя, ніхто не травмувався. Під час оформлення матеріалів ДТП водія автомобіля Kia були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння. Однак від проходження огляду на визначення ступеня стану сп'яніння він відмовився. Патрульні поліцейські склали на нього два адміністративних матеріали, а саме за відмову від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння особу, яка керує з ознаками сп'яніння, а також порушення правил дорожнього руху, що призвело до вчинення автопригоди.
У селі Сад Сумського району ввечері 14 травня сталася пожежа. Вогонь охопив покрівлю будинку, веранду, кімнату житлового будинку та літню кухню. Через сильне задимлення рятувальники працювали в захисних апаратах. Вогнеборці запобігли поширенню вогню на поруч розташовані будинки. О 21:45 пожежу ліквідували.